Та усі глядачів телеканалу Віта в прямому ефірі ви дивитесь програму на часі. Останні кілька тижнів багато розмов ведеться щодо будівництва стадіону та багатоповерхівки біля 18-ї школи. Мешканці прилеглих будинків по різному ставляться до цього: хтось за, а хтось против. Е, аби. Прояснити ситуацію та з'ясувати, що саме викликає найбільше суперечності. Ми запросили до нашої студії представника ініціативної групи вишенька за стадіон Артема Ходацького. Я нагадую, що це прямий ефір. Тож, якщо у вас є запитання до Артема, ставте їх за телефоном студії 4504. Вітаю вас, Артема, у нашій студії. Здравствуйте, Мирослава. Здравствуйте, уважаємо телезялі. Пане Артеме, отже, головний посил, який ми сьогодні чуємо, це те, що у Вінниці з'явиться новий сучасний реконструйований стадіон. Втім, з'ясувалося, що виник конфлікт. В чому е, суперечка? Много ну, людей, которые проживають в ближайших домах, у них найбільша їх позиція з'явилася в том, що вони не уверены, що інвестор построїть там на даній місті стадіон. Угу. І ну для мене то, що я слышав средів всіх тошоно людей говорило, це найважливіша важні проблема, котра давайте была. згадаємо історію, передусім, тобто є е, е, стадіон. Так, да. він за занедбаному стані, наскільки да. я Е, e, Скажіть, будь ласка, я знаю, що мали побудувати там будинок. От розкажіть цю історію, щоб нашим глядачам просто було зрозуміло, про що йде мова. E, на одному стадіоні маленькому возле 18 школи построїти дом. Замінтова інвестор обіцяє построїть між 18 і 25 ї школи е, сучасний мультикомплекс, в якому буде багато площадок спортивних для заняття різних видів спорту. Але я так розумію, спочатку e, хотіли побудувати звести будинок в іншому місці, так? Не на да, самому стадіоні, так? Так, построїть рядом. Угу. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні от на стадіоні займаються діти, як довго взагалі, він в такому занедбаному стані? Ну, вже дуже довго. Мої отець, коли що говорить, що там нічого не помінялося з тих пор, як він ще ходив, вчився і бігав. там. Заради справедливості, давайте все ж таки е, оговоримо дві позиції: тих, хто за і тих, хто проти. Треба почути їхні аргументи. От які аргументи вашої ініціативної групи і ваших опонентів? Аргументи в першу чергу такі, що кожен дитина, як і раніше, має займатися яким-либо спортом. Якщо у чоловіка є вибір тільки займатися футболом, не у всіх дітей це виходить. Э, поэтому, когда есть разные площадки, такие как баскетбольная, волейбольная, гандбольная, э, каждый ребёнок может найти своё призвание, каким видом спорта ему заниматься. То есть в данный момент, э, ну, в редках где такое встретишь. А что кажуть ваші опоненти, чому вони проти? Хі хто сьогодні найчастіше відвідує цей стадіон? Я так розумію, не діти, так? Ну, в основному багато людей вигулює собак. изначально. То есть выгуливают собак из ближайших дворов, которые не относятся к этому стадиону. Выгуливают другие жители. То есть, естественно, там и занимаются школьники, которых, ну, им приходится заниматься. То есть они от этого не могут никуда уже уйти. Выходят тоже жители некоторые заниматься спортом. Правда, их не так уж много, как все там высветливают. В основном все жители ходят либо в частные какие-то комплексы заниматься, либо ходят на другие стадионы. А, а як виникла ваша ініціативна група? Ну, наша група виникла в момент останніх слухань, які проводились в школі. Мене пригласили мої друзі і посидів, послушав аргументи за і проти. Ми вирішили внести ясність, і виступити за постройку стадіона на даній мест. А чому ви так боліваєте за цей стадіон? Я там живу, я там І Нормального стадіона. Как таково, а там никогда не было. В основном все ребята, с которыми я рос, они ходили играть либо е, на Олимп, еще Айс, Авеню, не было комплекса, мы там играли, потом мы перевели через дорогу, играть в футбол. Потом, когда построили стать по школе, играют в основном все там. Коли вы были на цих слуханиях, что вы там почули? Ну, я В взагалі яка там ситуация была? В основном е, родители, которые сидели, дети, которые учатся в этой школе, они были за. Но я так понял, на извести они особо там не высказывались, не ругались ни с кем. Я сидел на самом последнем ряду, я не говорил никому ни слова, я просто сидел и слушал, что еще два человека со мной было, которые могут это подтвердить. Мы сидели, слушали, и когда вот, ну, в основном там, там собрано количество людей очень интересно. Несколько, несколько пенсионеров, несколько женщин, несколько мужчин. Тобто было бы небагато людей, так? Нет, на слушании было много людей. Ну, То есть ярых противников было около 20 человек. Которі виступали проти А на ваш погляд, чому люди не можуть порозумітися? Ну, я считаю, в першу чергу Більшість людей не знає, що там навіть будуються Скажіть, будь ласка Ви є представником ініціативної групи Як ми вже говорили, скільки людей входять до вашої групи? Ну, близько 100 человек. А в кількісті на співвідношенні вас більше, ніж тих, хто проти? Ну, кто я вже знаю всіх в лицо Тих людей, которые виходять Ми з ними зустрічаємося дуже часто Ну, їх около 25-30 человек. Е, на ваш... Ви знаєте про те, що пропонує забудовник, ви можете розказати? Ви, в принципі, кілька слів вже сказали про це, але так більш докладно. Е, забудовник пропонує... Я хочу нагадати глядачам, що забудовником виступає державне підприємство Вінницьке інженерно інженерно-будівельне управління. Е, так я слышал, так говорить забудовник, представитель застройщика говорить, они собираются построить дом, обновити все теплотрассы, обновить, поставити дополнительную електростанцію там рядом і хочуть построить повністю новий стадіон. Потом, Что вы будете умещать? Я знаю, там будет ну, 5 да, Сегодня так? была пресс-конференция, на которой э, то есть меня пригласили то есть от представителей общественности, э, были представители спорткомитета, э, и других городской власти, которые собираются э, сделать комплекс такой, как нужен людям в первую очередь. Э, Каждый может нести свои э, пожелания, пропозиции, пропозиции. аргументируя, конечно же, их для А какие будут площадки? Які там майданчики будуть? Будет мини-футбольное поле, будут беговые дорожки вокруг футбольного поля, гандбольное поле, волейбольное, и волейбольное будет и теннисным, то есть будет опускаться сетка, будет детская площадка для более маленьких деток, и будет отдельно для тренажеров. Like Між тим, деякі люди говорять про те, що сьогодні розмір стадіону, який так, він в занедбаному стані, але він більше, ніж за той, який планують побудувати. Чи це так? Застройщик орудовал цифрами, і якщо я не ошибаюсь, по-моему, там було там 4 тисячі квадратних метрів старий стадіон, новий предлагає построїть всім тисяч квадратних метрів. Тобто він буде намагатися. Да, uh -huh. І де кого хвилює питання, чи буде вхід вільний до цього сучасно реконструйованого стадіону. Я чи сюди... зможе там тренуватися да, Так, Я сьогодні теж задавав этот вопрос, на который представителі власті застройщик ответили, що стадіон буде передано на бюджет школи. Він буде задержатися школи, тобто будуть віддатися дії з бюджету, і відповідно, до, до часу или до трьох часов, там вони внесуть графік, будуть займатися школьники після цього, буде вільний вход на стадіон для всіх жителів даного мікрорайону. Наскільки мені відомо, для того щоб переконати людей у тому, що дійсно буде зведений новий сучасний реконструйований стадіон, то його почали б будувати раніше ніж будинок? будинки. Да, Імені за цього почали будувати першим. Там зараз може кожен человек пойти, посмотреть, що там ведуться. Э, там же зведені паркан, так? Да, там вже построен забор повністю, там ведуться э, роботи з строителями, там много строителей каждый день. Э, ну, Я думаю, це перший был конфликт, як ми знаємо, 58-й дом, 58 а построен на стадіоні, і взамен стадіон не реконструировали. Скажіть, будь ласка, за цією ситуацією, як на ваш погляд. Э... Беруть ще пристрасті, як були на початку, чи все ну, ж таки ситуація. Намного більш... намного, намного менше, уже, звісно, ніж вначалі, але тим не менше все одно, що якби є тих несколько чоловік, які виступають тоні проти. І все ж таки, я знаю, що кілька разів виникали конфліктні ситуації. Кілька днів тому люди, деякі люди, просто завадили встановити інформаційні щити із зображенням проекту будівництва. Ви знаєте цих людей? Та их все знают, вони на Ютубе выложены журналистами видео, как это все делается, как они все делали. Да, это жители, которые там живут. Сегодня так уж выникла суперечливая ситуация, была презентация. Расскажите, какая там была ситуация? Ну, благодаря сегодняшней ситуации мне показалось, что многие люди, которые пришли очень организованно. То есть, как для меня жители, которые находятся в ближайших домах, это надо первое созвониться, как-то дать друг другу знать, и все войдут все равно в разное время. Тут все пришли в одно время ну у мене схожа ситуація, що мені така, що ім хтось оплатить за це денні. Їх хтось цілеспрямлено збирає і, і приводить. Ну, це люди якого віку? Переважно якого віку? Ну, в основному це люди за 40. А чого, що їх не влаштовує? Є сніустравлюється стадіон буде між двома школами. Тільки це? Ну, отже, деякі там проти в дому, а деякі в основному всі проти того, що там построїться стадіон. Опять же, сегодня была дискуссия и продолжим пресс конференция по поводу стадиона. То, если они там выступали бы против дома, они бы не приходили вообще, или приходили бы за стадион, там, говорили, что им нужно, там, как они жители этого района, если не считают себя активистами. Но в данном случае я не слышал ни одного слова, которое там, «Что нам надо другой там, спорт майданчик построить. То есть этого не было всего. Э, скажи, пожалуйста, наскільки активно батьки дітей беруть участь у цих слуханнях, які взагалі в обговоренні цієї теми? Ну, в основному на даний момент дуже мало берёт родителей, э, участие в данном мероприятии, называемом вот так. Э, ограничивается тем, что всі всі батьки находятся на работах. А я а ви знаєте, як вони ставляться до цього? Більше 90% за те, щоб їх діти имели нормальный стадион. Ну, давайте ми будемо підсумовувати нашу розмову. От які основні тези, які основні посили ви б сказали людям, які нас сьогодні слухають? Е, ну, будем надіятися, що стадіон все-таки буде построений. І діти всегда смогут иметь выбор между телевизором, компьютером, ну, поле, маленькие проблемы брать и занятиям на свежем воздухе. Що діти виберуть заняття на свіжому повітрі, у нас суспільство буде більш здоровим і діти будуть більш освіченими і Звісно, ви будете ходити на цей стадіон? Да. Я лично буду ходить на тот стадіон. А ваші друзі вас підтримують у цьому починають? Да, так, всі підтримують. Ну добре, дякую вам, пане Артеме, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма на часі. До нових зустрічей.